Глава 11. І коли Ісус закінчив навчати 12 учнів своїх, перейшов звідти учити й проповідувати в містах їхніх. Іоанн же, почувши в темниці про діла Христові, послав двох з учнів своїх сказати йому: «Чи ти той, котрий має прийти, чи нам іншого чекати?» І сказав їм Ісус у відповідь: «Підіть та розкажіть Іоаннові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, прокаженні очищаються, і глухі чують, мертві воскресають, і убогі благовіствують. І блаженний той, хто не спокуситься про мене». Коли ж вони пішли, Ісус почав говорити народові про Іоанна: «На що дивитися ходили ви в пустиню? Чи на тростину, що вітер колише? На що ж дивитися ходили ви? Чи на людину, вдягнену в м'який одяг?
Ті, що носять м'який одяг, в палацах царських перебувають. На що ж дивитися ходили ви? На пророка? Так, кажу вам, і більше пророка. Бо він той, про якого написано: «Ось я посилаю ангела мого перед ліцем твоїм, який приготує путь твій перед тобою». Істинно кажу вам, з народжених жінками не було більшого за Іоанна Хрестителя, але менший в Царстві Небесному більший за нього. Від днів же Іоанна Хрестителя донині Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Бо всі пророки і закон провіщали до Іоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха слухати, хай слухає. Але кому уподібню рід цей? Він подібний до дітей, що сидять на вулиці і, звертаючись до своїх товаришів, кажуть: «Ми грали вам на сопілках, і ви не танцювали. Ми співали вам жалібних пісень, і ви не ридали. Бо прийшов Іоанн, який не їсть, не п'є, і кажуть: в ньому біс. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, і кажуть: ось чоловік, котрий любить їсти і пити вино, друг митарів і грішників. І оправдана премудрість чадами її». Тоді Ісус почав докоряти містам, у яких найбільше явлено було чудес Його, за те, що вони не покаялись.
Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо! Бо якби у Тирі та Сидоні сталися чудеса, що явлені були у вас, то вони б давно покаялись у веретищі й попелі.
Але кажу вам, Тиру й Сидону відрадніше буде в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, що піднісся до неба, спадеш до пекла. Бо якби Содомі сталися чудеса, що явлені були в тобі, то зостався б він до цього дня. Але кажу вам, що землі Содомській відрадніше буде в день суду, ніж тобі. В той час, продовжуючи далі, Ісус сказав: «Славлю Тебе, Отче Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив те дітям. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління. Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син хоче відкрити.
Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть іго моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо іго моє добре, і тягар мій легкий.